Так, щоб замінити або почистити повітряний фільтр в ліфані ка пе те, треба зняти дві сідушки. Тоді відкрутити оцю кришку. Щоб було легше зняти кришку, треба ослабити два болти бака. Тоді трошки припідняти. І тоді криш, оця кришка легко витягається. Тоді витягаємо цей фільтр, який стоїть ось там, на такій сітці, щоб не попадало нічого всередину в мотор. І під кришкою є ще така мочалка. Хоча тут вона була, і мочалку, мочалка була чиста, фільтр продував теж чистий на п'ять тисяч триста кілометрів, і мочалка теж чиста. І потім ставимо назад фільтр, закриваємо цю кришку. Якщо припідняти оцей бак, то кришка входить легко. І закручуємо кришку зверху. І ще один момент, щоб добре вставити цю кришку, і треба ставити сюди. І тоді рукою так пхати вперед, і буде чути щелчок. І тоді вона зайде на своє місце. І закручувати.